Організовану злочинну групу, що займалася розповсюдженням важких психотропних та наркотичних речовин, викрили оперативники Тернопільщини. Зловмисники організували цілу мережу із розповсюдження наркотичних засобів в особливо великих розмірах. Діяли на території Тернопільської, Хмельницької, Вінницької та Дніпропетровської областей.
Працівниками управління боротьби з наркозлочинністю було проведено реалізацію матеріалів кримінального провадження за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України відносно організованої злочинної групи у складі 8 осіб, які займалися незаконним збутом наркотичних засобів, психотропних речовин в особливо великих розмірах.
Під час безпосереднього вчинення злочину, а саме закладання близько 200 доз з психотропними речовинами в одному із сіл Тернопільського району за силової підтримки співробітників підрозділу «Корт» було затримано двох осіб. Перший – житель Дніпра, а другий – родом з Тернопільщини, мешканець Збаража. У ході слідчо-оперативних заходів було отримано інформацію, що злочинна група мала міжрегіональні та міжнародні зв'язки. Всі її учасники виконували чітко розподілені ролі. На організатора працювали так звані складмени, чиїм завданням було отримувати та зберігати у себе партії наркотовару, фасувальники та закладчики. До слова, серед останніх був школяр з Тернополя, тому не виключено, що дурман міг розповсюджуватися і серед неповнолітніх. Конспірація протиправної діяльності була на високому рівні, адже всі зловмисники злочинної групи раніше судимі за наркозлочини. Рекламу своєї діяльності зловмисники здійснювали через телеграм-канал. За попередніми даними, в день могли реалізовувати по 200-300 закладок. Загальний щоденний оборот від продажу наркотичних та психотропних речовин складав понад 100 тисяч гривень.
В ході проведення 16 обшуків за місцями проживання фігурантів і автотранспорту було виявлено та вилучено 420 закладок із психотропною речовиною PVP загальною масою близько 500 грам. Також вилучено 20 закладок із психотропною речовиною амфетамін масою 40 грам і близько 300 грам наркотичного засобу канабіс, а також мобільні телефони фігурантів, які вони використовували в своїй злочинній діяльності, ваги, зіп-пакети, сім-карти, банківські карти та інші речі.
На арешт майданчиках перебувають 4 транспортні засоби, вилучені у зловмисників, з них 2 еліт-класу. Процесуальне керівництво здійснює прокуратура Тернопільської області. Затриманим в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу організаторові та співорганізаторові оголошено підозри та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.